В Україні до кінця тижня майже у всіх регіонах синоптики прогнозують дощі. Однак температура повітря поступово підвищуватиметься і вже ближче до вихідних у багатьох областях потеплішає до плюс 20 градусів тепла. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у четвер, 11 травня, дощі перемістяться у Львівську, Івано-Франківську, Чернівецьку, Тернопільську та Хмельницьку області. Також опади можливі на північному сході України. Температура вночі по всій Україні буде низькою, лише плюс 3, плюс 5 градусів. А ось в денний час доби температура коливатиметься від плюс 12 до плюс 15 градусів тепла, лише місцями до плюс 17. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 12 травня, синоптики прогнозують дощ у Чернігівській, Сумській та Харківській областях. На решті території України, крім західних областей, також можливі короткочасні опади. Температура повітря суттєво зросте і в середньому по країні становитиме 17-20 градусів тепла. Трохи прохолодніше буде у західних регіонах, лише плюс 13, плюс 16 градусів тепла. У суботу, 13 травня, дощі повернуться на захід України. Опади очікуються в Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській областях. В інших регіонах України можливі короткочасні дощі, які чергуватимуться зі змінною хмарністю. Повітря продовжить поступово прогріватися. Загалом, в країні очікується від 17 до 22 градусів тепла. Нічна температура майже у всіх регіонах буде значно нижчою, в середньому близько 6-8 градусів тепла. В останній день тижня, 14 травня, дощі прогнозуються у Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Луганській та Донецькій областях. В інших регіонах України також можливі невеликі опади. У всіх регіонах нашої країни суттєво потеплішає до комфортних 19-22 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!